Чергова втрата, погані умови для тренувань, мала зарплатня, поїздки на змагання за власний кошт – такі реалії українського спорту. Аби досягти бажаних результатів, багато вітчизняних атлетів з року в рік змінюють громадянство. Є серед таких і представники Херсонщини. Так, на початку липня заяву про відмову від української спортивної прописки на користь азербайджанської озвучила чемпіонка Олімпійських ігор з веслування на байдарці Інна Осипенко-Радомська. А нещодавно прилетіла звістка про чергову, цього разу гандбольну втрату. Змінити паспорт на російський готується наша землячка, родом з Білозерки Херсонської області, Регіна Шимкуте.
Ukraine is player number nine, Regina Shimkute.
Під час навчання в Херсонському вищому училищі фізичної культури вже у юному віці Шимкуте була однією з провідних гравців гандбольної команди «Дніпрянка». Там і отримала свій перший розряд кандидата у майстри спорту. вісімнадцятирічною херсонка переходить до складу «Галичанки». Шатке фінансове становище клубу робить своє. Віддавши львів'янам немало небагато шість років, Регіна полишає Україну і захищає кольори румунського «Олтхіму».
Отыграв там, по-моему, один сезон, она переехала в Россию, в ростовский клуб на очень хорошие материальные условия. Я не буду их озвучивать, потому что это некорректно будет выглядеть. И уже, по-моему, шесть сезонов или пять, пять или шесть сезонов играет в ростовском клубе «Ростсельмаш». Она там одна из ведущих игроков, э, любимица публики, вот, ростовской. Э, ей там созданы очень хорошие как материальные, так и жилищно-бытовые условия.
За роки спортивної кар'єри Шимкуте двічі стала чемпіонкою Румунії, двократною срібною призеркою України, трикратною Росії, двічі була володарем Кубку Р Ф. В двадцяти восьми офіційних матчах за нашу збірну розігруюча забила сто два м'ячі. Останнього разу у синьо-жовтій футболці дівчину можна було побачити у фінальній частині чемпіонату Європи дві тисячі десятого. Після змагань у Норвегії, ссилаючись на постійні травми, гандболістка зупиняє виступи за українську збірну. А після двох років гри за російський Ростов-Дон у дві тисячі дванадцятому, порадившись з батьками, вирішує змінити громадянство на російське. Процедура затягнулася до сьогодні. Наразі Шимкуте включена до резервного списку національної команди Росії з гандболу. Очікується, що до чемпіонату Європи, який пройде у грудні, Регіна вже буде громадянкою Російської Федерації. Свій перехід під кольори держави-сусідки вона аргументує тим, що хоче бути ближчою до родичів, мати спортсменки – росіянка.
К сожалению, как раз в нынешней политической ситуации, когда идет такое противостояние Россия-Украина, вот, это выглядит несколько, э, ну, я бы сказал, нехорошо. Вот. Э, тем не менее, она спортсмен, спортсмен-профессионал, спортсмен высокого класса, и это ее выбор.